Ці автомобілі є дуже необхідними для нашої частини, адже логістика являється однією з найважливіших складових боєздатності будь-якої армії світу. Для успішного виконання завдань з оборони нашої держави підрозділи потребують високої мобільності в агресивному середовищі щільних обстрілів та бездоріжжя. Завдяки характеристикам підвищеної прохідності та високим показникам вантажопідйомності цей транспорт забезпечить швидке пересування особового складу в важких умовах ландшафту та вчасну доставку потрібної кількості боєкомплекту на позиції. Ми щиро вдячні компанії «Енергоатом» за підвищення боєздатності наших підрозділів.